Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 7 серпня 2022 року. Друзі, ну що, вчора я зробив обробку виноградної шкілки марганцовкою і хочу показати вам результат. Те, що я і говорив, марганцовка спрацювала, тобто я результатом задоволений. <clears throat> Получається така картина. Марганцовки я взяв 5 сірникових голівок на 10 літрів води. Розвів, додав в оприскувач і зробив обробку. Ось дивіться, вже який результат. Це пройшла доба. Мільдью почало підсихати, вспишка мільдью — це не настояща мучниста роса. І от результат. Ось листок починає міняти колір. Тобто марганцовка починає свою роботу. Буквально пройде пару діб, і я думаю, що все буде гаразд. І ще одна така тема. Я хочу сказати, що коли я розпочну обробку виноградних кущів настоєм із попелу, то мільдью зійде практично повністю. Тому що у попелі є щелоч. І ця щільна речовина, вона також б'є хорошо оце захворювання мільдью, не настоящу мучнисту росу. Обробку начну я робити попелом, ну, через пару днів. Це буде літрова банка на 10 літрів води. Розколочу в оприскувач і буду робити обробку. Тобто якось так. Зараз я ще покажу. Ось дивіться. Ось де також підсихає, виїдає. На цій стороні починає потихеньку брати. Тут ось уже краще взяло. Тут ось прям уже виїло. Тобто марганець, сода, попіл і йод роблять свою роботу дуже класно. Ось дивіться, повиїдало де-не-де. Тут ось починає. Тобто таке, друзі, діло. Ну, а там будемо дивитись. Завтра ще хочу зробити обробку по цій стороні, тому що цю полосу тільки припідняв, підв'язав, і там буде робитись обробка.
Якось так. Підживу я вносив під корінь по 5 літрів настойки з попелу. Підлив під кущ, тому що я той раз не зміг договорити, не зміг досняти відео. І пройшов дощик, якраз хорошо. Кущ получив фосфор, калій, мікро-макроелементи під корінь. І на днях розпочну обробку попелом по верху, тобто листовий апарат, ягода також буде получати фосфор, калій, мікро-макроелементи. Ну, якось так. Вибачте, що в такому вигляді при робі. Зараз буквально вкратце покажу. Ось преображення. Ось буде кишмиш преображення. Така гронка. Там, там. Ось преображення. Тут. Так, пробігтись буквально вкратце. Показати, розказати, що воно да як. Там воно покаже. Так. Виноград Тасон. Починає розовіть ягода, розмягчатися на цій стороні. Так, зараз підійдемо сюди. Ось виноград Кеша. Це ось виноград Лора. Розмягчається по чуть-чуть, набирає розміри. Так, ось прям класна грона преображення. Така також добротна, супер екстра. Вже практично вся ягода пожовтіла. Буквально ще днів 10. Я думаю, що можна буде знімати супер екстру вибірково Гаральд Тасон. Друзі, якось так. Так, що це у нас? Дарунок Ірині. Ягода починає наливатися, де менше розмягчатися. Так, буквально быстренько пробіжу. Обзори ще буду робити не один раз. Покажу, розкажу. Огляди, огляди. Така вже забава. Є з горохом, є без гороха. Доволі непогано. Ось де забава вже так ось забарвилась, чи забарвилась, як правильно. Ось де.
Темніє. Хочеться швидко, швидко. Так. Виноград Гарольд. Ягода жовтіє. Також набирає розміри. Так. На цій стороні вже набагато жовтіша. Ягода прям така добротна. На цій стороні ось теж. Кругом. Так. Що тут ще є? Снігірь також починає розмягчатися, розовіть. Ну, якось так. Друзі. Зараз ще пробіжусь трохи далі. Червона рута. Дивіться вже, яка в цьому році грони файні, розовіє ягода. Ну, якось так. Ось Гарольд. Ну що, друзі, буду закінчувати відео. Піду відпочивати. Бажаю всім вам і нам якнайшвидшої перемоги, щоб ця перемога була тільки за нами. Мирного неба, міцного здоров'я всім вам і нам. Щоб все було добре. Якось так. Комарі заїли. І ще хочу доповнити під кінець відео, може, хто додивлюється повністю все-таки мої відеоогляди. Хочу сказати, що йодоцид я брав у фірмі Quantum у місті Харків на виставці. Тобто обману там нема. Все, я все сказав. До побачення, друзі, ще побачимося.